Продано п'ять мільйонів примірників. Ви знаєте це почуття. Ти прокидаєшся і розумієш, що ти не там, де хотів би бути. І ні, ти не заблукав з похмілля. Ти дивишся в дзеркало і бачиш людину, яка знову здалася, яка знову порушила обіцянку, дану собі. Тобі боляче від власної нереалізованості. І щоб заглушити цей біль, ти годуєш себе виправданнями. У мене не така генетика, у мене не такі батьки, у мене був важкий день, я не такий талановитий. Ще ж Інстаграм нам в цьому допомагає, коли ми вранці дивимося сторіс. І ми шукаємо комфорту. Але саме комфорт – це та м'яка подушка, якою ми з вами щодня душимо свої мрії. Досить. Сьогодні ми не будемо шукати винних. Ми будемо вбивати нашого з вами внутрішнього слабака. Інструмент для цього я обрав книгу «Мене не зламати» Девіда Гоггінса. Цей хлопець був товстим дезінспектором, якого бив батько і принижували в школі. Він був ніким, але він став єдиною людиною в історії, яка пройшла підготовку морських котиків, рейнджерів армії та тактичних авіадиспетчерів. Він пробігає за один раз сто шістдесят кілометрів. Він найжорсткіша людина на планеті. І він стверджує, все, що тебе зупиняє, це твій власний мозок. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, друзі, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. І в мене нововведення. В кожному відео в кінці я даю нам з вами домашнє завдання. Для хард рівня, для прокачаних, хто хоче не просто прочитати чорні літери на білому тлі, не просто відкрити, закрити книгу, а змінити своє ставлення, змінити будь-яку сферу в своєму житті. Додивіться це відео до кінця і давайте будемо робити домашнє завдання разом. Будемо використовувати книгу по призначенню як джерело знань і джерело чужого досвіду, який насправді є максимально безцінним. Девід Гоггінс – це людина, яка зламала всі правила не тому, що хотіла, а тому, що була змушена. В дитинстві він жив у домі, де страх був щоденною нормою, де насильство, приниження і жорсткість були частиною повітря, частиною атмосфери. У школі він був тим хлопцем, якого всі списали, бо він заїкався, провалював тести і боявся власної тіні. Він важив сто сорок кілограмів, працював у службі дезінфекції і був переконаний, що його життя так і закінчиться. От в тій тиші, Без значення, без будь-якої боротьби. Але одного дня він постав перед дзеркалом і побачив там не зайву вагу, не програного хлопця, а брехню. Брехню про себе, про те, ким йому дозволено бути. І він вирішив, якщо світ не збирається рятувати його, а ми вже знаємо з вами, що не збирається, він зробить це сам. Гоггінс став одним з найвитриваліших людей планети. Трикратним учасником Navy SEAL Hell Week, рекордсменом світу з підтягування, ультрамарафонцем на дистанціях, які ламають психологію. Він став символом того, що людський потенціал безмежний. А його книга «Мене не зламати» вона стала мануалом, як вийти з ролі жертви і стати тим, ким ти мав бути. А про повну біографію Девіда Гоггінса я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Карлос Кастанеда, Брайан Трейсі, Ларі Кінг, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. І попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, тож підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. Я прочитав цю книгу і витягнув з неї шість законів, які перетворять наш з вами біль на нашу з вами силу. Закон перший. Я його назвав дзеркало відповідальності. Все починається з правди. Ми звикли брехати собі, визнайте це. Ми звикли брехати собі, щоб не було боляче. Гоггінс придумав дзеркало відповідальності. Ти стаєш перед ним і кажеш собі найжорсткішу правду. Ти товстий, ледачий і брехливий. Перестань себе жаліти. Ніхто не прийде тебе рятувати. Ти єдиний, хто може це виправити. Назви речі своїми іменами. І давайте не будемо тут думати про те, що це про самобичування. Це про точку відліку. Ти не можеш виправити проблему, якщо називаєш її особливістю або генетикою, або в мене товста кістка. Якщо ти лінивий, визнай це, бо тільки з точки «я лінивий» можна почати рух до точки «я дисциплінований». Ви можете перейти на перші відео на моєму каналі «Бунт в бібліотеці» і подивитися, як я виглядав на них з точки зору ваги. Е, скажу перед тим, як ви перейдете, плюс двадцять три кілограми. Подобався я собі таким? Ні. І тут зараз не про якусь красу чи якусь привабливість. Мені було некомфортно. Я сам себе не сприймав. Я купував одяг, який на розмір або два був більший. І я зараз не про толерантність, ми про толерантність зараз поговоримо. Я щиро говорю так, як я ставився до себе і як я думав про себе. Мені було некомфортно, я не подобався собі сам. Мені було важко, мені було важко зашнуровувати взуття, мені було важко бавитися з дочкою, якій там на той момент сім років, і вона каже: тато, давай туди, тато, давай швидше, давай побігаємо, давай це, і мене вистачало на п'ять, сім, десять хвилин. Дальше. Історія не про те, як е- є бодіпозитив, або як мене сприймають люди, або як вони до мене ставляться, та, та все, все тобі, все добре, все окей, все нормально. Навпаки, оточення мене підтримувало. Та перес... який ти грубий, все нормально. Тут питання в тому, як ти сам себе почуваєш. І я не буду навіть говорити про мотивацію чи демотивацію. Це була абсолютна прірва, емоційна внутрішня прірва. Не хотілося нічого. І в якийсь момент я визнав, що я абсолютно лінивий в тому плані. В мене абсолютно е, порушений, е, порушена харчова поведінка. Абсолютно. І я прийняв свою слабкість, я прийняв свою лінь, і я пішов до лікарів. Я почав здавати аналізи. Я щиро їм розповів, перед тим я розповів це собі, я визнав, що я не можу, я не знаю, що зі мною відбувається. Значить, мені потрібен якийсь е, спеціаліст, бо я не можу зупинитися їсти, не можу, лінивий, слабкий, окей. Поздавалися аналізи, вони були такі, дуже посередні. На базі цього було прийнято рішення там приймати, піти шляхом схуднення. Я не буду зараз нічого рекламувати, відео не про це. Я прийняв цей варіант запропонований, і буквально там на п'ятий місяць я вже почав втрачати вагу прям так, що було вже замітно. І за шість-сім місяців на, на початок восьмого це мінус двадцять кілограмів. Я отримую що? Я отримую впевненість. Я абсолютно викинув весь гардероб. Ну, частину не викинув, бо шкода, але про це в іншій книзі. Як потрібно звільняти простір навколо себе. І я став набагато продуктивнішим, набагато е, більше подобатись собі, любити себе, приймати себе там і так далі. І е, це насправді, це насправді величезна робота і величезний прояв сили визнати собі же самому, не брехати собі самому, а визнати, що ти не можеш. І так мені не окей. Не комусь, я це роблю не для когось, мені не окей. Але дійсно ми живемо в епоху толерантності до слабкості. Тому що нам говорять, що полюби себе таким, який ти є. Ти не ледачий, ти просто вигорів.
У тебе просто така конституція тіла. І ми обгортаємо правду в м'яку вату евфемізмів, щоб не поранити своє его. Але насправді це брехня, яка нас з вами вбиває. Якщо ви стоїте в болоті, але брешете собі і навігатору, що ви стоїте на вершині гори, ви нікуди не дійдете в реальності. Ні. Ви будете будувати маршрут з неіснуючої точки. І ось це дзеркало відповідальності – це визнання своїх координат. Якщо ти бідний, визнай, що ти фінансово неграмотний, а не держава погана. Якщо у тебе немає друзів, визнай, що ти егоїст, а не люди не ті. Якщо ти не в формі, визнай, що ти любиш їсти, що ти любиш їсти більше, ніж тренуватися і там займатися спортом, ще чогось. Тільки з точки «я боягуз» можна йти до точки «я сміливий». Правда болить. Але біль – це єдине, що змушує нас з вами рухатись. Тому ваше перше завдання – підійти до дзеркала і змити з себе весь цей грим успішності і нормальності і побачити там того, хто потребує роботи. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом бунт десять ви отримаєте десять відсотків знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Другий закон. Ти живеш на сорок відсотків свого потенціалу. Фу, для мене це головна ідея цієї книги і сама важка, насправді. Але вона змінює все. Коли ти біжиш, працюєш або вчишся, настає момент, коли тобі здається, все, я більше не можу. Це моя межа. Я не можу більше. Все, ресурсів більше немає.
Твій мозок кричить «Стоп, зупинись!». Коли твій розум каже тобі, що ти виснажений, що ти дійшов до межі і не можеш зробити ані кроку більше, ти насправді використав лише сорок відсотків свого потенціалу. Це запобіжник, як в автомобілі, щоб ти не перегрів двигун. Але ти можеш його зняти. Просто задумайтесь над цим. сорок відсотків. Коли ми думаємо, що вмираємо від втоми, у нас в запасі ще шістдесят відсотків. Більшість людей живе все життя на цих сорока відсотках. Вони ніколи не дізнаються, ким могли б стати. Коли мені важко, коли я хочу кинути там зйомки або тренування, я кажу собі зараз, це лише сорок відсотків. І раптом звідкись береться енергія. Для мене це доказ того, що наші межі – це ілюзія нашого мозку, який просто хоче комфорту. Скільки разів у житті ви зупинялися там, де насправді тільки починався ваш справжній потенціал? Задумайтесь про це. Ти здавався в стосунках, бо було важко, або зливав проєкт, бо не виходило. Переставав боротьбу, бо не вистачало сил. Але сила була, ти просто до неї не дійшов, ти навіть не знаєш, хто ти. Бо жодного разу не доходив до своїх справжніх меж. А ми зараз переходимо до третього закону. Загуртуй свій розум. І це те, чого нам всім зараз катастрофічно не вистачає. Подивіться на свої руки. Давайте я почну зі своєї. Якщо ви працюєте за комп'ютером, якщо ви працюєте в офісі, шкіра на них, ймовірно, така як в мене, м'яка і ніжна. Але якщо ми з вами почнемо щодня копати землю лопатою, спочатку з'являться пухирі, буде боляче. Потім шкіра затвердіє, з'являться мозолі і копати стане легше. Гоггінс каже, те саме відбувається з нашим з вами мозком. Ми живемо в епоху тотального комфорту. Кондиціонери, м'які ліжка, доставка їжі, Netflix. Ми робимо все, щоб уникнути найменшого дискомфорту. І через це наш розум стає м'яким, таким як зефір. Ми стаємо крихкими. Найменша проблема – якийсь затор. Поганий коментар, можливо, хтось написав. Дощ. І ми розсипаємось. Роби те, що ненавидиш щодня. Це єдиний спосіб виростити мозолі на мозку. Якщо ти робиш тільки те, що тобі подобається, ти залишаєшся м'яким. Ти маєш навчитися почуватися комфортно в дискомфорті. Тільки так ти будуєш ментальну броню. Я читав коментарі на огляди цієї книги, і багато хто думає, що Гоггінс мазохіст. Навіщо вставати в четвертій ранку? Навіщо бігти на зламаних ногах? Ну, умовно. Але я зрозумів суть по-іншому. Це не про спорт, це про підготовку. Життя – це не пряма лінія. Рано чи пізно життя вдарить нас з вами в обличчя. Хвороба, війна, втрата близьких, банкрутство. Це станеться. І в мене це бувало вже не раз за мої сорок років. Я не буду повторюватись, я в багатьох відео про це розповідав, і Прям гарний, гарний, крутий такий удар під дих. Якщо ви все життя тренували лише комфорт, ви зламаєтесь в першу ж секунду. Загартовування розуму – це штучне створення труднощів, щоб бути готовим до труднощів реальних. Коли ми змушуємо себе читати складну книгу, коли очі злипаються, ми ростимо мозоль. Коли ми з вами йдемо на тренування в дощ, коли хочеться спати, ми так само ростимо мозоль. Коли ти сідаєш працювати, коли хочеться скролити в інстаграмі, в тіктоці, ти ростиш мозоль. Ти спеціально робиш собі важко зараз, щоб коли життя зробить тобі важко, потім ти міг сказати: я знаю цей біль, я вмію в ньому жити, мене це не зупинить. Це є ціна незламності. Ви повинні шукати дискомфорт як паливо, бо тільки в вогні гуртується сталь. Четвертий закон. Забирай їхні душі. Фух, назва цього закону звучить як щось з фільмів жахів або комп'ютерної гри. Забирай їхні душі. Але що тут насправді, про що тут йдеться? Це найвища форма конкуренції. Це про роботу, про спорт, про будь-яке середовище, де вас недооцінюють або намагаються зламати. Уявіть ситуацію. У вас є керівництво, яке вас не любить, або тренер, який на вас кричить. Я собі не дуже тренера уявляю, але є й таке. Або колеги, які вважають, що ви не впораєтесь. Ну, якась така звичайна реакція наша з вами, що образитись, опустити руки або почати жалітися. Автор говорить, що це реакція жертви. А реакція хижака – це зробити свою роботу настільки ідеально, викластися настільки сильно, щоб у вашого кривдника просто відвисла щелепа. Коли ти робиш щось настільки добре, настільки викладаєшся, що люди навколо не можуть повірити своїм очам, ти забираєш їхні душі, ти переписуєш їхню реальність. Вони бачать твій результат і розуміють, що всі їхні сумніви та виправдання нічого не варті. Ти стаєш їхнім нічним кошмаром, бо ти доводиш їм, що неможливе – можливо. Мені дуже подобається цей концепт. Це один з моїх улюблених, напевно, після прочитання цієї книги. Для мене це про те, як використовувати енергію своїх хейтерів. Коли хтось каже, що ти не зможеш, не сперечатись, ні. Просто зробити це. І зробити це двічі – це взагалі комбо. Коли тобі дають важке завдання, щоб тебе покарати, виконай його з посмішкою і попроси ще. Що відбувається в цей момент? Ти ламаєш їхній сценарій, чужий сценарій. Вони очікували, що ти зламаєшся, а ти розквітаєш. Ти забираєш у них відчуття переваги. Ти змушуєш їх сумніватися в собі, а не в тобі. Це найкращий спосіб здобути повагу, навіть від ворогів. І що найважливіше, це найкращий спосіб Здобути повагу до себе. Ти дивишся на результат згодом і розумієш, я це зробив не завдяки підтримці, а всупереч тиску. І цей смак перемоги ні з чим не зрівняти. Закон номер п'ять. Банка з печивом. Що робити, коли сили закінчились? Ну, не трошки втомився, а коли ти фізично і морально розбитий, коли ти на дні і готовий здатись. У цей момент твій мозок стає твоїм ворогом. Він починає шепотіти. Ти слабкий, я так і знав, що так буде. Ти завжди програєш. Це занадто важко для тебе. І щоб заткнути цей голос, Гоггінс використовує техніку банка з печивом. Але там лежать не солодощі. Це ментальний архів твоїх перемог. Це колекція моментів, коли ти пройшов через пекло і вижив. У найважчі моменти, коли я страждаю, я лізу в свою ментальну банку з печивом. Я згадую все лайно, через яке я пройшов. Я згадую, як я схуд на п'ятдесят кілограмів за три місяці. Я згадую, як я пройшов пекельний тиждень зі зламаними ногами. Я нагадую собі, хто я такий насправді, і це дає мені сили зробити ще один, всього один крок. Ми маємо просто жахливу звичку знецінювати власне минуле. Коли ми чогось досягаємо, ми кажемо, та це було легко, мені пощастило, це випадковість. Та це будь-хто зможе. Ми викидаємо свої власні перемоги на смітник, а свої поразки ми бережемо і переглядаємо щовечора. Я на багатьох своїх виступах говорю про те, що свій власний досвід я уявляю як маленький наплічник позаду. Такий рюкзачок, в якому все поскладено. І час від часу я заходжу і передивляюсь його. І дійсно передивляюсь перемоги. Тобто ці пункти, де я перемагав. Появляється таке, з'являється таке відчуття, типу, ніхрена собі, я і от після цього отак. А я ось, ну, ось такий в мене був результат. Є в мене знайомі в оточенні, де ми деколи згадуємо, і я там умовно можу сказати, ну подивись, де ти був два роки назад. А людина сидить і відверто ниє, та, там, то не то, то не так, то не так. Я говорю, подивись, де ти був два роки назад. Ром, давай не цей, не згадуй. Ну не, почи, не треба мені отого... В смислі, де я був? Я так і, ну, так і було. Просто от, я завжди їздив на тому Мерседесі. Я завжди там... Я говорю, ну два роки ж назад там, та давай не цей. Є зараз, не живи минулим там і так далі. І тут я хочу просто донести до вас, що е, я сам ненавиджу жити минулим. Але ось така техніка, як Гоггінс називає банкою з печивом, я абсолютно не побачив свою техніку, я навіть не знаю, де я її взяв. Ось ця наплічника, де я складаю свої перемоги і час від часу їх переглядаю. Перед сном собі згадую. В якісь моменти, в які дійсно стає складно, в які от, е, вже вроді інший проєкт, з якимось іншим напрямком.
І ти такий, та ну, я не вивезу. І ти собі акуратненько залишаєшся сам на сам, і такий, а де що я зробив тоді? А тоді? А тоді? До чого це призвело? А, я можу. І для мене от його система банки з печивом – це бунт проти забуття власної сили. Ви повинні свідомо колекціонувати свої перемоги. Ви пережили розрив стосунків і не зламались. Ви живі? В банку з печивом. Ви здали екзамен, коли нічого не знали. В банку з печивом. Тому що ця техніка потрібна не для того, щоб погладити своє его, коли все добре. Вона потрібна як екстрена допомога, коли все погано. Знаєте, як в комп'ютерній грі є аптечка. Аптечка, аптечка, мені терміново потрібна аптечка. Ось ці моменти кризи ти дістаєш цей спогад і кажеш собі, ей, та я пережив тоді, значить я переживу це і зараз. Я не жертва, я той, хто вижив. Це паливо, яке завжди з вами, але тільки якщо ви його зберегли. Закон номер шість. Фінішу немає. Ми думаємо, ось досягну успіху і відпочину. Автор каже, забудь. В житті немає фінішної прямої. Ти ніколи не приїхав. Завжди є новий рівень. Завжди є куди рости. Як тільки ти зупинився і подумав, що ти крутий, ти почав деградувати. Спокій – це смерть для розвитку. Щастя не в тому, щоб лежати на пляжі. Щастя в постійному подоланні себе. У відчутті, що сьогодні ти кращий, ніж був учора. І для вас в мене є домашнє завдання. Тепер забудьте все, що я сказав раніше, якщо ви не збираєтесь цього робити. Тому що слухати про Гоггінса і лежати на дивані, ну мені реально було не по собі. Тому що, не знаю, це ліцемірство. Ось ваше домашнє завдання на сьогодні. Прямо зараз. Сьогодні ввечері. Підійдіть до дзеркала, візьміть стікери або маркер, що стирається, і напишіть на дзеркалі свої головні цілі і свої головні виправдання. Назвіть речі своїми іменами. Я не в формі, бо я багато жиру. Я бідний, бо я боюсь вчитись. І зробіть одну річ, яку ви ненавидите, але яка корисна. Відіжміться від підлоги, приберіть у квартирі, прочитайте книгу, буквально двадцять сторінок якоїсь складної для вас літератури. Зробіть це через «не хочу». Це буде ваш перший мозоль на вашому мозку. Якщо вам потрібен не просто контент, а копняк, щоб змінити життя, підписуйтесь на канал «Бунт в бібліотеці», тут ми не жаліємо себе. А тепер розіграш трьох книг «Мене не зламати». Ця книга має бути в кожного чоловіка і кожної сильної жінки. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих трьох книг у подарунок? Перше, бути підписаним на канал «Бунт в бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви зараз підписані, чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, відповівши на запитання.
Згадайте моменти зі свого життя, який був вашою банкою з печивом. Найважче випробування, яке ви пройшли і яким тепер пишаєтесь. Нагадайте собі про свою силу. Вставайте з дивана і пам'ятайте, вас неможливо зламати, доки ви самі не здастесь. Читай, живи, бунтуй.